Опа, всім привіт, друзі! Сьогодні. Всім привіт, друзі! З вами я, Влад. І сьогодні я хочу пройти перший світ сьогодні на камеру. А я зараз перемотаю відео, і ми зустрітимось вже на последньому острові в першому світі, на морі. Ну, точніше, ну, в першому океану ми зустрітимось тільки з. Ну, коротше, в останньому острові першого океану є, ну, типа, фонтан чи последній остров. Окей, друзі. Я пішов собі фармитись. Коли я буду <clears throat> в другому морі, я вам все потрібно розкажу, що я встиг зробити в першому світі. І чи не скам. Друзі, коли я накоплю новий, коли в мене буде новий остров, то продовження буде тоді, коли я вже в першому морі буду секретного боса вбивати. Ну, і я виповняю останнє відео, а, точніше, завдання. І вгадайте, що? У мене буде просто новий остров. Последній. Ну, та, стач. Потім я почав вбивати боса. Перше мене не вийшло вже вбити.
Ну, з другого разу я вже взяв ауру і оцю штучку. Ну, тепер я його зараз так от добиваю і йдемо до нового острова. Ні, та боже мій, я такий радий. Але перше я піду куплю фрукт якийсь там. Блін. Я так довго ще фармився, що я фармився кожних 5 минут, якщо що. Тут, кстати, є мій друг. Зараз. Да. Ну, коротше. Зараз я задзвоню до друга, і ви мене не будете чути. Не захотів відбирати. Я полетів. Як ви бачите, я на останньому уровні острові. Всім пока. З вами був я, Влад. Пока-пока. Продовження не буде за хоча б за 100 лайків. Так як я буду приходити, так як я вже буду в другому морі. 100 лайків, якщо що, хватає. 100 лайків. Хватає. Хватає 100 лайків. Всім пока.